Партії миру і війни — так виглядатиме передвиборча агітація кандидатів у новий парламент, кажуть експерти. Програми основних кандидатів вирізнятимуться популізмом. Найбільш брудні технології використовуватимуть депутати-мажоритарники, переконують фахівці. Як і чому купуватимуть виборців, знає Олена Сіренко.
Роздають гречку, відкривають дитячі майданчики і навіть ставлять іменні лавки. Кандидати-мажоритарники ладні на все, аби тільки отримати депутатський мандат. Утім, нинішня виборча кампанія, кажуть експерти, буде більш витонченою і обережною. Вадим Гладчук прийшов до ЦВК за посвідченням кандидата в народні депутати. Він балотується як самовисуванець у Шевченківському районі столиці. Агітувати за себе, запевняє, буде чесно.
Я не буду людей підкуповувати. От. По-перше, я не маю таких коштів, от, і я на це ніколи не піду. От. Навіть в мене був один період часу колись, то були можливості, тобто, ну, я на це не пішов. От, тобто, мені навіть пропонували, там, типу, роздайте пайки, все, я категорично проти.
Утім, інші мажоритарники вже активно задобрюють своїх виборців. Факти підкупу громадські активісти вже нарахували в близько 10 округах, здебільшого в центральних регіонах України, зокрема на Черкащині і Кіровоградщині.
Нам доповідали, інформували і про кошти, які дорівнюють там до 7 мільйонів гривень. Вони йдуть на потреби територіальної громади через різного роду фонди. За них щось відбудовується, ремонтується, відкривається, але тим не менше це ідентифікується як підкуп.
Утім, головне, на чому нині спекулюють майбутні обранці, тема війни. Адже крім бійців, які дійсно воюють у зоні АТО, є й і псевдозахисники.
Людина просто приїхала, вона могла бути в 100 кілометрах від зони АТО, в 10, сфотографуватися на цьому блокпості. Да, але вже є такі кандидати, які, ну, по ним не скажеш, що вони там якісь ідейні дуже сильно, да, але вони типу заявляють про те, що вони були в зоні АТО.
Купувати виборців мажоритарники будуть здебільшого в регіонах, прогнозують експерти. Олена Сіренко, Олексій Ідрісов, Віталій Колот, ТVi.